Друзі, вітаємо! Цей акцент від Інтенту виходить на самому початку нового дві тисячі двадцять шостого року. Тож зі святами вас, мирного неба, здоров'я вам та всім близьким, добробуту та достатку і тільки приємних новин. Ну а ми сьогодні в акценті хочемо згадати, як наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого, якраз на Різдво, по центру Одеси пройшла перша спільна коляда. Все пройшло весело, гучно та чудово, але знайшлися і ті, хто кривив обличчя, мовляв, нікогда такого в Одесі не було, понаєхали! Тож сьогодні в акценті про справжнє Різдво на узбережжі Свободи. Як і завжди, стисло та й по суті. Поїхали! Друзі, але перед тим, як розпочати сьогоднішній новорічний акцент, ми ще раз хочемо нагадати, що саме ви можете допомогти нам, незалежному медіа «Інтент». Будь ласка, поставте лайк цьому відео і залиште коментар. Це суттєво допомагає нам продовжувати свою роботу. Також в описі є посилання на Patreon. Якщо вам до вподоби те, що робимо ми, і ви бажаєте нас підтримати, ми будемо вдячні вам. Традиції колядування в Україні – це давній зимовий обряд ходіння від хати до хати з піснями-колядками, що сповіщають про народження Христа та бажають господарям щастя, здоров'я і достатку. А колядники у відповідь отримують частування, гроші, солодощі чи горіхи, використовуючи при цьому атрибути як зірочка, дзвіночки та вертеп. Це дійство, що сягає язичницьких часів, воно об'єднує громаду, передає культурні цінності та створює неповторну атмосферу свята. Один з найяскравіших образів колядування, що спливає на думку, це стрічка «Вечори на хуторі біля Диканьки», радянський фільм тисяча дев'ятсот шістдесят першого року режисера Олександра Роу. Сценарій спочатку називався як твір Гоголя «Ніч перед Різдвом». Але радянська цензура та чиновники стали на дибки, ніяких релігійних свят. Тоді режисер запропонував варіант «Вечори на хуторі біля Диканьки» за назвою першої збірки повістей Гоголя від тисяча вісімсот тридцять першого року.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Зйомки фільму хотіли організувати у самісінькому селі Диканька на Полтавщині, але у березні, коли почалися зйомки, сніга у селі не було. Тому вся стрічка була відзнята на Кольському півострові у містечку Кіровськ. Саме там у снігах звели село Диканька, і хоч більшість хатин у кадрах були з картону, але це аж ніяк не завадило мільйонам глядачів полюбити цей фільм.
І ось наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року на Різдво небайдужі та творчі містяни одесити вперше організували нову міську традицію – спільну коляду. Про ідею створення цього свята ми спитали у Надії Новошицької, комунікаційниці громадської організації «Вишиванковий фестиваль».
Хода колядників і оця така велика коляда, вона вже декілька років існує в Києві, і ми відчували певне бажання, можливо, певний запит, потребу організувати подібну подію в Одесі. Звісно, що у нас якби ми не знали загалом, враховуючи в той час, який, в якому ми живемо, наскільки це у нас вийде. От, але ми спробували якби подати цю ідею. Департаменту культури отримали підтримку Одеської військової міської адміністрації, отримали е, підтримку обох департаментів культури, ОДА і місцевої. І е, зрозуміли, що треба робити. Е, І, е, ну, як виявилося <laughs> потім, що в місті існує понад тисяча людей, які е, захотіли зробити свої зірки, прийти до нас і разом відсвяткувати Різдво і започаткувати нову традицію, відродивши стару традицію святкування Різдва.
Важливою частиною події стали яскраві різдвяні зірки, багато з яких були виготовлені власноруч. Вони створили впізнаваний візуальний образ коляди і наповнили маршрут святковою атмосферою. До спільної коляди долучилися родини з дітьми, друзі, люди різного віку, гості міста, а також ті, хто прийшов сам. Подія була відкритою для всіх і не вимагала спеціальної підготовки. Достатньо було бажання бути разом. За словами організаторів коляди, в ній взяли участь понад одну тисячу людей. У чому ж секрет та сила колядок? Та чи не є вони пережитком минулого, яке сьогодні має бути хіба що у музеї? І ми про це спитали у ведучого спільної коляди Владислава Михайленка та актора Максима, який виступив цей раз в образі чорта.
Насправді те, що коляда відроджується в Одесі зараз, це пробирає до глибочезних мурах, адже коляда історично – це пісня стійкості та сили. Мені як екологу приємно про це говорити, адже ви знаєте, що раніше зима була набагато більш сувора, особливо на півдні України. І зима, вона, можна сказати, викликала у людей певну депресію і страх, адже це означало, що не буде тепла, що буде темрява, що буде проблема з їжею. І коляда – це був такий ритуал, коли, по-перше, люди не ховалися вдома від проблеми, а виходили на вулицю. Вони не мовчали, а своїм голосом, своєю піснею вони руйнували тишу. І вони не ховалися самостійно в своїх проблемах, а вони об'єднувалися для того, щоб разом подарувати пісню надії, яка не була сценічною. Вона йшла від людини до людини, від дому до дому. І таким чином коляда, вона надихала і допомагала людям пережити наслідки і скруту зими, яка з'являлася в той час. І це дуже символічно, адже зараз ми як ніколи потребуємо єдності, надії, світла і тепла наших сердець для того, щоб пережити ті часи, в яких зараз знаходимось.
Що для мене колядки? Колядки для мене – це традиції. Це українські традиції, які намагалися знищити та змусити забути спочатку комуністи, а потім кацапи. Нас намагаються витравити це, насаджуючи нам якісь свої дебільні культури. Я розумію, що якщо ми копаємо десь за часів богів, воєвод та царів, там були геть інші традиції. Але це ті традиції, які ми пам'ятаємо, які досі живі, і ми можемо їх відродити, і це для нас буде нашою національною автентичністю нашої традиції.
Ну і, як заведено в Одесі, знайшлися і ті містяни, яким не до колядок. Комусь Різдво не в той день, а сьомого січня, комусь традиції не ті, такого в наше время не було. А комусь і учасники не ті, ну, понаїхали, мовляв. Про всі негативні моменти та приємні моменти, позитивні емоції, коментар від наших спікерів.
Люди реагували на ходу неймовірно. Коли тисяча людей йшли центром міста в красивезних яскравих костюмах з зірками, які вони самі малювали, співали пісні. Ті люди, які знаходилися просто на вулиці, випадкові перехожі, вони як мінімум з посмішкою знімали нас на відео. Вони долучалися до нашої ходи. Ніхто під час ходи ані слова поганого не вронив, а навпаки всі посміхалися, надихалися. Адже це і є задача коляди, це об'єднати, об'єднати під гаслом надії, під гаслом спільності в складні часи подарувати посмішку і радість людям. Звичайно, ми бачили потім в соціальних мережах дуже-дуже поодинокі випадки, скажу чесно, тому що я виставляв дописи, там жодного поганого коментаря не було, але були поодинокі випадки, коли під окремим дописом починало щось таке нести, що хтось казав якісь негативні коментарі. Але, ну, по-перше, не треба забувати, що також працюють ботоферми, які покликані зневірити нас в нашій традиції, адже ми відроджуємо традиції, ми не запроваджуємо щось нове, ми згадуємо те, що було в Одесі, на Одещині, до того, як радянська влада, ну, скажімо чесно, скасувала дану традицію і зробила так, що ми не могли, що люди в радянський час не могли об'єднуватися під спільною ходою, під колядою і запалювати надію всередині себе. А також дуже треба розуміти також, що відродження традицій завжди супроводжується певним супротивом, Я не став би реагувати на це якось критично, зневірюватися, адже з часом, коли люди будуть розуміти, що це не нове нав'язане, а що це відродження старої традиції, люди полюблять цю традицію і будуть долучатися до неї. Для того, щоб зрозуміти, що коляда – це прекрасно, треба просто один раз долучитися до неї і побути в нашій теплій компанії разом з тисячою людей, які запалюють світло надії в ці темні часи. Тому давайте сприймати коляду не як щось те, що нав'язується, а пам'ятати про її первинне значення. Це світло надії в скрутні часи.
Якщо ми поговоримо, як реагували на нас люди, можливо, я не знаю, ну, чоловік сто п'ятдесят двісті фотографувалися зі мною особисто. Не тільки під час ходи, це було навіть коли ми ходили колядувати по людям, просто зупинялися, казали: о, круто, були різного віку, це були люди пенсійного віку, молодь різного, <laughs> там п'ятнадцять років, двадцять, двадцять п'ять, коротше, всі віки з нами, роки з нами фотографувалися. Вони були в захваті і казали: молодці. Чи були якісь негативні? Ну, була одна пані прибацана, яка на старті казала: «Это же не наші традиції, ми празднуємо седьмого января». Ну, пані, колись ви були молодою і ковбаса була по два п'ятдесят, е, не знаю, можливо, у вашого чоловіка ще стояв е, колись давним-давно. Зараз наш час, і ми відроджуємо те, що нам потрібно, нам потрібні ці традиції. Про негатив в соціальних мережах, ну, що ми понаїхавши. Ну, я, я понаїхав на власному автотранспорті, привіз з собою ще двох людей. Аж, аж, аж з центру коло нового ринку на Конної, блін, ну, видно, що я понаїхавши. Якщо вони кажуть, що ми всі понаїхавші, які святкували в Одесі, в Харкові, в Києві, в інших містах. У мене питання, що тоді на Західній Україні, де люди лишились, хто тоді там колядував. Ну, якщо вам не подобаються українські традиції, для мене для вас одна порада. Ідіть на просто. Від нас, ідіть нахуй з України, просто перестаньте себе називати громадянами України. Ну, можете випилитися, там, ну, багато способів.
Ну і ще декілька слів про необхідність такого свята та заходу, як спільна коляда.
В цілому ми вирішили робити цю подію, тому що ми хочемо, ми бачимо, що українці і одесити поступово відходять від російських нашарувань, і все більше є запит повертати свої традиції, які у нас колись були. Тому Ми бачимо, що все більше людей з кожним роком все ж таки переходять на святкування Різдва двадцять п'ятого числа. Тому е, ми бачимо, що всі ті люди, які прийшли, в них, е, от, власне, е, було це бажання святкувати Різдво разом, святкувати його, власне, в цю дату і святкувати його такою великою колядою, е, разом показуючи, яка прекрасна Україна і які прекрасні її стародавні традиції, і як їх можна зараз сучасно проводити, відроджувати і показувати всьому світу.
Тож, якщо у цьому році ви пропустили спільну коляду, готуйтеся до наступної події. У вас є поки час на те, щоб знайти собі костюм, придумати та зробити собі зірочку чи вертеп. Можливо, хтось ще раз подивиться вечори на хуторі біля Диканьки. А хтось поспілкується з бабусею чи дідусем, які можуть згадати своє дитинство та часи, коли вони, у свою чергу, ходили колядувати. Ну, а якщо вам здається, що все це зайве, все це не одеське і такого ніколи в нас не було, можливо, ви погано знаєте свою історію та історію своєї країни, або просто не хочете цього знати. Тож, зі святом всіх нас, сподіваємось, цей рік буде набагато кращим, ніж минулий. Ну і нагадаю вам про те, що більше новин ви можете завжди знайти на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа Intent, та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Мирного вам дня і тримайтеся!